Що близько, а що далеко? Дітки, розгляньте уважно малюнок і скажіть, який будинок розташований далеко? Вірно. А який будиночок розташований близько? Так, ось цей. А який пеньок розташований близько? А який пеньочок розташований далеко? Ось цей. Подивіться, будь ласка, який автомобіль їде вже близько до нас? Так, це легковий автомобіль. А який їде ще досить далеко? Вірно, вантажний. А який човник стоїть біля берега близько до нас? Так, ось цей. А далеко який човник стоїть від нас біля берега? Вірно, ось цей. А хто ближче до нас? Хлопчик, який купається, чи дівчинка, яка засмагає під парасолькою? Вірно, ближче до нас хлопчик, який купається. А яка ялинка виросла далеко від нас? Ось ця. А близько до нас яка ялинка виросла? Вірно, ось яка пухнаста. А що далеко від нас літає в небі? Так, це літак і пташки. А де стоїть в морі корабель з вітрилами? Близько до нас чи далеко від нас? Далеко. Хто вище, а хто нижче? Дітки, розгляньте малюнок і скажіть, хто сидить під деревом праворуч на картинці? Так, вірно, це зайчики. А хто сидить вище, білочка чи сова? Сова вище. А яка пташечка нижче, та, що на траві стоїть, чи на гілочці дерева? Нижче та, що стоїть на траві. А хто вищий за зростом, вовк чи їжачок? Вищий вовк. А хто нижче сидить, білочка на дереві чи пташечка на дереві?
Нижче сидить білочка. Допоможемо пройти. Дітки, давайте допоможемо дівчинці та хлопчику пройти за схемою і дізнаємось, що ж знайде дівчинка, а що хлопчик. Дівчинка рухається за червоними стрілочками, а хлопчик за блакитними. Отже, пішла дівчинка в ліс від сунички вгору до шишки, від шишки ліворуч до жучка сонечка, від жучка сонечка вгору до пеньочка, від пеньочка ліворуч до грибочка, від грибочка вниз до листочка і від листочка вниз до жолудя. Дівчинка знайшла жолудь. А тепер давайте допоможемо хлопчикові. Хлопчик вирушив у ліс вниз до кульбабки. Від кульбабки ліворуч до пеньочка. Від пеньочка вгору, а потім ліворуч обійшов ялиночку з пеньочком. Потім опустився вниз до грибочка. Потім знову обійшов ліворуч ялиночку і опустився вниз до листочка. Хлопчик знайшов листочок. А подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, що знаходиться праворуч від жучка сонечка? Вірно, це шишка. А що знаходиться ліворуч від пеньочка? Так, це грибочок. А що знаходиться праворуч від жолудя? Це равлик. Молодці, малятка. А що знаходиться під шишкою? Це суничка.